Привіт всім глядачам. Напишіть, як у вас з погодою. Дивлюсь, в інтернеті в багатьох просто городи пливуть, занадто сильні дощі. Ну, а в нас 2 роки вже дощі просто не йдуть. Приходиться вирощувати з поливом, а те, що без поливу, вже сподіватися, що з нього щось хороше виросте, ми вже і не сподіваємось. Зараз пройду по огороду, в принципі, так коротенько покажу, що як росте. Спочатку покажу капусту, вона в нас з крапельним поливом, в принципі, поки що тримається. Перший гібрид — це Мірор. Є вже ось такі качани. Думаю, грам до 600 повинно бути. Є вже й більші, є і менші. Ну, на днях, в принципі, будемо починати зрізати ті, що більші, а потім підростуть потихеньку й ці. Ось, наприклад, також Мірор. Висадив її пізніше, залишилась вона в теплиці, була ще маленька і не попала в приморозок. Ну і бачите, яка гарно виросла. Навіть швидше, ніж та, що висадилась раніше. По ідеї, вже та, що показував першу, повинна бути більша, ніж ця. Ну, вже є, що є, і на майбутнє буде просто досвід. Або її садити під плівку, або просто пізніше. Так, після ранньої тут, мабуть, найбільше листя в неї. Це Глорія Стар, у нас її небагато, вже також формує качан. Буде трошки пізніше. Наступна капуста Професор, на ній ще тільки починає щось трошки зав'язуватись. Ну, вона пізніша, тому це нормально. Тут ось, бачите, є листя ціле, не пошкоджене. Тут ось є пошкоджене шкідниками, але їх така маса, що дуже важко з ними поборотись. Не знаю, чи то від засухи, чи ще якісь фактори є, які впливають на їхній розвиток. Але їх реально дуже багато. Ну, щось спробуємо контролювати. Сподіваюсь, щось виростити вдасться. Не на всі ділянки встигли поборотися з бур'яном. Вон, бачите, тут є, вон там з краю чистіше, там он також. Тут не встигли. Пізніше той бур'ян, який попіднімається вище капусти, повитягуємо. Той, що під нею, я думаю, що буде вне конкуренції. Головне, щоб багато насіння не викидав. Так, ну і остання — це лексикон. Вона ще пізніше від професора і ще тільки формується. Є також пошкоджене листя, але поки що не критично. Будемо далі продовжувати боротися із шкідниками. Спочатку мороз, потім засуха, плюс комахи. Приходиться постійно тримати ввімкненим полив.
І пробуємо дійти до осені з якимсь урожаєм. На краю там он цвітна, а тут ось є така ось брокколі. Вже скоро можна буде забирати на стіл. Ось ця синя, її начебто й мороз не трогав. Єдине що, можливо, просто трошки менша в рості. Є ще ось така цвітна, вже там щось формує, але на неї швидше нападає білокрилка. Є ще ось два рядки, які сіялися з насіння. Важко їй, температури дуже високі в день. І вона лягає, обсідає її білокрилка, так як капуста ще невелика, дуже швидко вона її всю отак обсідає. Видно сліди. Ось зараз покажу на тій астер. На цій ось воно виглядає ось так. Так само було і на тій. Ходити кожну обтирати, обмивати — це просто нереально. Тому не знаю, який ми досвід з цього візьмемо. Якщо в цьому році не вийде, можливо, на наступний також спробуємо. Якщо не виходить, то ми будемо чисто розсадним методом. І ще такий нюанс: з поливу волога є, бур'ян просто пре. Недавно його прополював, але, бачите, знову вже виріс. Так як капуста ще маленька, вона його не придавлює. І ось таке виходить. Потрібно на днях уже проходити знову. Морква сіялась рано, зачепилась, але далі хто зна. Якщо будуть дощі, сподіваюсь, що виросте гарно. Поки що тримається непогано. Зараз ще маленька, але волога з кожним днем вилітає і її все менше. Ну, цибуля тут також зрозуміло, що вона раніше і тримається нормально. Квіти на поливі, волога трошки нижче від поверхні, вона до коріння достає. В принципі, поки що не присихають. Ось така ділянка. З бур'яном поки що вдається боротись. Поки що все добре. По картоплі вже ось такі тріщини. Туди можна вставити руку, пальці он спокійно входять. З бур'яном поки що навіть не пробуємо боротись, він хоч трошки прикриває від сонця, хоча вже все одно картопля, бачите, присихає. Нижнє листя ось скидає, вона просто в'яне. Не знаю, що в цьому році тут виросте. Якщо буде дощ, буде волога, то потім уже прополимо бур'ян і, скажімо так, закриємо вологу, щоб через ці тріщини не вийшло все, що сюди зайде. І так по всій картоплі. Який би сорт не був, нижнє листя вже вона скидає.
З жуками поборотися вдалося, але оприскувати прийшлося двічі. Перший раз знімав на відео, є на каналі, кому цікаво, подивіться. Другий раз не знімав, бо в принципі все те саме. Ну, якщо з жуками можна поборотись, то з дефіцитом вологи хіба що проводити полив. Але поки що не хочеться, щоб все огород працював на поливі, все-таки вода не сама м'яка, яка могла бути. І так хоча б міняється місце, на якому працює полив. Але другий рік тотальної засухи, не знаю, якщо так буде років 3-4, можливо, прийдеться і на картоплю також прокладати полив. Ну і також все буде залежати від цього року. Якщо урожай буде слабеньким, то, мабуть, уже в наступному задумаємось, щоб прокласти полив. Не дуже прикольно її купувати, коли є власний огород. Краще виростити самим. Ось цьому рядку буряків взагалі повезло, попав він на полив прямо біля капусти. Капуста активно поливається, їй потрібно багато вологи. І тут їм нема на що скаржитись. Активно ростуть. А он ті, які посіялись раніше, сидять на одному місці, вдень взагалі лежать, скручуються. І повинні б уже бути вдвічі більші від цих, а сидять на одному місці. Помідори також ще трошки такої спеки і почнуть підгорати. Хоча вже є маленькі ось такі помідорки. Хоча вони ще вон активно цвітуть. Зверху ось ще тільки почали цвісти. Тут ось у нас кавуни і поки що доволі непогано себе почувають. Хоча біля них вже також такі тріщини, скоро влізуть пальці. Думаю, там сантиметрів на 20, де оця тріщина, там вологи взагалі немає. Але самі вони поки що почувають себе непогано. Минулий рік кавуни в нас попали між рядами капусти, працював дощувач, на них попадала волога і, здається, вони чимось захворіли. Минулий рік ми кавунів не побачили. В цьому році сподіваємося щось з них отримати. Якось в нас тримається ще й часник, там посаджений з зубка, потім воздушка, знову посаджений, знову воздушка і знову посаджений. Там сорт Любаша, він свіжішої репродукції. Минулий рік збирали воздушку, на цей рік посіяли. Тут також Любаша, але вже, мабуть, в нас він третій рік. І бачите, трошки він поменше. Потім є Ірен воздушка і Ірен посаджений з зубків. Поки що якось все виживає. Будемо сподіватися, що якась волога з'явиться, пройде помірний дощ, бо такий, як показують люди, що пливуть всі огороди, вибиває градом, також нічим не допоможе, хіба що зробить ще гірше. Якщо сподобалось моє відео, поставте лайк, також підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд.